Добрий вечір, Русь! Ну і погодка сьогодні. Але я без шапки. Навіть якщо хмарка навалить мені на голову маленьку говерлу снігу, це буде краще, ніж шматок видри на моїй макітрі. Ось тут, розумієте, комфорт. А тут шапка і впрілилося, як у мокрого щура. Якщо колись ця паскуда на вашій голові відтворювала поле битви після навали половців, то крикніть зі мною шапку геть! Нехай цей волохатий непотріб вас почує! Тільки уявіть собі, одна сімейка керує всією державою. В дитинстві сваряться на дерев'яних мечах, дорослими переходять на залізо. І тут раптом серед них з'являється один дивак, який хоче все змінити. Зробити так, щоб все було правильно і аби всі жили в мирі. Це проєкт «Дистанційка» від Dream School, де події і дати перетворюються в справжню історію. І сьогодні ви дізнаєтеся, для чого завойовувати річку, якщо не купатися в ній, що зробити, аби тебе ненавиділи брати, як Володимир Мономах зіпсувався та що не так із його шапкою. Пум-пу-пу-пум. Нашому сьогоднішньому герою поталанило народитися у благополучній князівській сім'ї. Його батько був одним із синів Ярослава Мудрого, а от мати була дочкою ось цього візантійського імператора з цікавим прізвищем Мономах, що з грецької означає «той, що бореться сам». А якщо ви знаєте, що означає ваше прізвище, пишіть нам у коментарі. Хлопця назвали Володя, скоріш за все на честь легендарного прадідуся. А в народі додавали ще й прізвище Мономах, щоб не переплутати. Як тільки малому виповнився рік, помирає його мудрий дідусь, який перед смертю лишив дядькам Володі по шматочку Русі. За заповітом київським князем став найстарший, а після смерті найстаршого в Києві мав правити наступний син, і так до наймолодшого. По черзі. Ніби справедливо. Але не всім спадкоємцям це подобалось, бо когось смерть могла скосити раніше, ніж він би почав керувати в Києві. І через це між дядьками і їх синами розпочиналися постійні суперечки. Троє найстарших дядьків надавали по гамалику іншим та вирішили об'єднатися, керувати та воювати разом. В той час їхній племінничок, тінейджер Володька, хотів переїхати від своїх батьків і розпоряджатися своїм життям самостійно. Погодьтеся, в такому віці ми всі цього хочемо. В цей і без того складний період відбувається найжахливіше. Помирає мати.
А батько зовсім здурів. Воював з сусідами-грабіжниками і аби їх якось втихомирити, нічого кращого не придумав, ніж одружитися з тамтешньою жінкою. Тоді Володимир зрозумів, що точно варто переїжджати, тому побіг збирати чумайдани і, після дозволу батька, чкурнув керувати землями далеко від дому. А у батька з дядьками справи йшли, м'яко кажучи, не дуже. Знову на землі Русі прийшли родичі мачухи і вщент розмазали об'єднані війська братів, через що між ними розпочалася така колотнеча. Кияни скидають законного князя, який навіть не може захистити їх від половців. Той тікає до родича в Польщу, позичає війська і разом з ним вирізає групку повсталих. Брати почали засуджувати дивака і, об'єднавши свої війська, відправляють його назад до родича у Польщу. А у Києві тепер керує другий дядько. Але недовго, бо за кілька років помирає від невдалої хірургічної операції. І тут знову до Києва повертається з поляками законний князь, але вже через рік загине у битві. Тому шлях до Києва відкривається батько Володимира Мономаха. А наш 25-річний вже одружений парубок Володимир спокійно собі керує своїм далеким князівством. Як тільки батько Мономаха прибув до Києва, то одразу надіслав вісточку синові, аби кидав там все і їхав допомагати правити величезною державою. Класичний батько. Раніше так само зробив і дідусь, коли не виділив жодного шматочку землі батько Володимира, бо хотів тримати свого найрозумнішого, найкращого та найрозсудливішого синочка біля себе та вчити всьому, чого вмів сам. Класичний дідусь. От і Володимир згодився на таку пропозицію. Ну, ви зрозуміли, класичний син. Він часто отримував від батька складні завдання, як от відбудувати місто, контролювати державну скарбницю або навіть домовлятися про мир із сусідньою країною. Але після 15 років такої сімейної співпраці помирає батько, і у Володимира розпочинаються важкі часи. 40-річний Мономах ховає свого батька і змушений повертатися з улюбленого Києва додому, до Переяслава, бо за дідівським заповітом має керувати наступний князь. Але кияни не готові відпускати Мономаха, тому благають його плюнути на давній закон і сісти на місце його батька. Ні, так не буде. Дідо Ярик порядок встановив, а я що, мудріший за нього? Буду чекати своєї черги. А чи вона прийде? Вже п'ятий десяток пішов, а ти тільки біля батька тинявся. Влада тікає від того, хто її прагне. Я зараз на радощах, співаючи, побіжу в Київ, а потім Святополк з іншими братами мене звідти витурять. Ну та, логічно. Але Володимир Мономах, князь київський, звучить солідно. Так, дійсно.
Що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ще не прийшла година. Ну, таки залишишся недокиївським. <laughs> Ах ти, паскуда! Пішов геть! З усіх завдань, які ти залишив для мене, тату, це найскладніше. Відмовивши киянам, Володимир Мономах перебрався до Переяслава, де взявся боротися проти давніх знайомих, що в ряди годи грабували навколишні землі. 20 років постійної жорстокої боротьби, багато смертей та грошей, але в результаті йому вдалося викурити цих скакунів подалі від кордонів Русі. Ну а далі Володимир зробив найдивнішу річ, яку він тільки міг уявити. Дружина померла, місце вільне, тому аби не допустити таких війн у майбутньому і зафіксувати все як є, він, як і батько колись, одружується на дочці ворога. Цей момент, коли ти розумієш, ти жахливо схожий на свого батька. Ну, а щоб остаточно закріпити результат, він вигадав ще ідейку. Я готовий відмовитися від Києва.
Ого!
Хвала небесам, -1. <laughs> Піс.
Пригальмуй, малий, це пастка.
Дивіться, заповіт, який придумав наш дід, нам вже більше не потрібен. Хочу презентувати вам нову систему приходу до влади.
А ти що у нас мудріший, ніж дідусь, чи що?
Ні-ні-ні, він просто шапку не носив, та й вітер в голові гуляє.
А давайте серйозно. Всі ми не можемо дочекатися, коли Святополк переїде до Царства Небесного.
У!
Вибач, Святік.
Та що, хіба я не знаю?
Тоді черга посунеться, і кожен з нас стане на крок ближче до Києва. А що, якщо всі ми будемо правити там, де ми правимо? Не треба буде кожного разу збирати валізи, навпаки. Будемо цінувати і розвивати землі для своїх дітей.
Таке дядько вже було. Все одно на одному горлянки чіпались. Всім було ба, іду вже.
Василько, а дивись, змій летить, що зробиш?
Та свято!
Тоді кожен був сам по собі. А зараз ми будемо всі разом, отак от з'їжджатимемося, будемо обговорювати важливі питання, їсти смаколики і разом будемо боротися проти ворогів. А не я сам. Бо я вже замахався з тими половцями воювати. Це потрібно нам усім.
А якщо раптом хтось чисто випадково завоює землі брата?
О, або чисто теоретично племінника, який погано за ними дивився.
А хто порушить наш закон, тому катюзі буде по заслузі.
Після цієї зустрічі князів з'явилося нове право, яке далі змінило всю історію. Тепер керували не всі по черзі, а земля передавалася в спадок від отця до сина, звідки й з'явилася назва Вотчина. А назва «Хороша освіта» вперше виникла в Dream School, де знають, для чого насправді потрібне навчання. Цю школу заснувала моя мама, тому, повірте, я знаю, про що кажу. Детальніше за посиланням в описі. Як виявилося, не всі погоджувалися з системою, яку вигадав Мономах. Вже за кілька років двійко двоюрідних братів через усілякі чутки домовилися і разом осліпили свого двоюрідного племінника, через що почалася нова війна. Втихомирювати братів знову взявся наш володчик, скликав ще один з'їзд, де родичі, як зазвичай, сварилися, мирилися, але в результаті винних покарали і забрали у них всі землі. А в Києві знову помирає князь. Містяни щасливі, скликають віче, дістають перо і пишуть мотиваційний лист нашому Володимиру, чому його так не вистачає в столиці.
У Києві заворушення.
А все через попереднього князя, якому була байдужа наша доля.
Ні гроша у кишені через високі податки. І з боргувальниками братався, що нас до нитки обдирали.
Дірку від бублика. Ось що він лишив нам після себе.
Прийдіть, благаємо, порятуйте нас. Фу, казала мати, не читай за їжею. Фу. Що? Знову відмовиш, бо так правильно? А люди нехай страждають. Ти. Це ж моя система. Невже я сам її порушу? Та то було 16 років тому, вже не ті часи, не та країна. Ба більше, ти думаєш, той двоюрідний племінник здатен навести лад? Ха! Та, він ніякий. Якби було по-іншому, то кияни не покликали б мене знов. Доведеться пожертвувати своїми принципами заради людей. Бо якщо не я, то хто? І хоч Мономаху було вже за 60, він ще мав порох у порохівницях, аби покращити життя киян. Першим ділом він забороняє боргувальникам брати великі відсотки і робити людей своїми домашніми холопами за невчасні виплати. Цей та решту указів, що покращували життя звичайним людям, Володимир Мономах записав у збірку законів, що стала легендарним продовженням ось цих от дідусево-дядьківських правил. А для нас закон подякувати нашим любим спонсорам. Завдяки вашій підтримці наш канал має змогу рости та розвиватися. До речі, долучайтеся до нас на Ютубі та Патреоні, купуйте нам каву або дзенькотіть в нашій банці. Обов'язково закликаємо вас донатити на наші Збройні Сили, особливо зараз, в складний зимовий час.
Річ у тім, що Русь на той час, хоч і вважалася єдиною державою, але були князі, які не визнавали влади київського князя над собою і, попри все, намагалися бути незалежними. А наш Володимир Всеволодович був напрочуд талановитим об'єднувачем земель. Йому не вдалося домовитися лише з кількома братами. Загалом він через своїх синів та намісників тримав під своїм контролем більшу частину усієї держави. Була у Володимира ще одна темна ідейка, яка б дозволила Русі мати більше грошей. А з грошима життя кожного б тут стало би кращим. На кордоні Русі була одна річка, якою без перестанку їздили популярні торговці. Там гроші реально лилися рікою, але контролювали її наші ще одні сусіди, з якими у нас ніби все було окей. А у них там така берліберда, всі між собою сваряться, воюють. І зараз був би найвдаліший момент, поки ніхто не бачить, цю річку відхопити собі. Але ж це неправильно. Аби зробити це, потрібна була значущо грандіозна причина. То ви кажете, що хочете одружитися на моїй доньці.
Тільки ж не по любові, а по ділу.
А по любові у нас і нема. Ми ж не дикуни якісь.
А до дикунів і не прийшов би спадкоємець візантійського престолу.
Хто-хто?
Я.
Хто ви?
Діоген. Син візантійського імператора Романа IV, якого дикуни позбавили трону, котрий просить вас стати на його бік задля досягнення справедливості. А за це майбутній візантійський імператор подарує вам Дунай.
Стоп! Це що, Дунай? Я не розумію, це якийсь розіграш? Мені Дунай? Якщо так, то <laughs> я, звісно, всіма руками за. Треба повернути порядок. Але ви дійсно той, за кого себе маєте?
Ви навіть не уявляєте, наскільки я той, хто я є.
Разом вони розпочнуть війну, але нічого з того не вийде. Лева Діогена, якого історики називають Лже-Діогеном, вб'ють кіллери. А Мономах почне виборювати трон вже для його сина, свого онука. Але й це не принесе бажаного результату. Тоді пізніше Володимиру доведеться домовлятися про справжній мир із справжнім візантійським імператором. І ця війна стане, спойлер, останньою між двома великими державами. Але що ж за проблеми були у Володі з шапками?
Кажуть, прийшов йому якось подаруночок від візантійського імператора. Золотий скіпетр, розкішні барми та...
Шапка.
Та, ну, не така шапка. Буцімто пишна, з дорогоцінними рубінами, сапфірами і нібито для коронації. Після смерті нашого Володимира вона нібито потрапила до московських царів, і вони такі: будемо коронувати нею наших правителів, аби всі бачили, що ми, типу, давні, як візантійці, і якщо шапка у нас, то ми царі і Русь наша. Але чекайте, чекайте, чи існувала взагалі коли-небудь ця шапка? Немає достовірних тогочасних джерел, які розказують хоч про якусь шапку Мономаха.
Але ця шапка існує, ось вона, треба лише погуглити. Історія України.ру, що не ясно?
Насправді, це не та шапка.
Ага.
Заберіть це з моєї голови. В Москві цю шапку отримали як подарунок монгольського хана, а міт про те, що вона належала Мономаху, придумали багато років після цього, аби пов'язати себе через нього з величною Візантійською імперією. Єдиний зв'язок, що вони мають з Візантією, це через ось цього сьомого сина нашого Володимира, який, за легендою, заснував на болотах місто, через яке у нас ще буде тьма тьмуща проблем. Дякувати Богу, окрім цього сина, Мономах мав ще сімох. Найстарший з них почне правити після смерті батька в Києві і, як і він, з усіх сил буде боротися проти половців. А сам Володимир відчував, що раз він дожив до 64, то мусить ділитися мудростями з своїми синами, як колись це зробив його дідусь. Я, Володимир Мономах, князь Київський, пишу се повчання вам, діти мої. Довгим було моє життя, за яке довідався я немало, тож мушу і з вами поділитися. Межу собою не воюйте, а живіть в мирі і злагоді, як брати. Скільки живете, постійно научайтеся. О! Та поширюйте знання серед народу свого. Допомагайте бідним.
Годуйте їх по змозі та подавайте милостиню. Власною поведінкою показуйте приклад іншим. Та не так! От! Ось так. І найголовніше, діти мої, захищайтесь та об'єднуйтесь проти ворогів своїх. І нехай вас оберігає Бог. А що було далі? Нова система, не ідеально, але ніби працювала. Володимир Мономах за кілька років помирає і лишає своїм синам величезну країну, де кожен має керувати собі своїм шматочком. Але якщо навіть суперправильний Володимир не зміг дотриматися свого власного закону, то чи здивує нас чимось наступна історія? Звісно, ми про це подбаємо. До речі, в нашому телеграм-каналі розкажемо ще цікаву історію про двох сестер Мономаха, які залишили свій слід в Києві та в Римі. Слава Ісусу Христу! У мене все. Дякуємо, що додивилися до кінця. Запрошуємо вас переглянути відео про маленького Сашка Довженка, який радіє похоронам прабаби, а також відео про божевільний день коваля Творимира в Русі. З вами була дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.